Дорогі брати і сестри, одного разу приходить до мене чоловік років 80, бідний весь такий переляканий, в сльозах, з таким розпачем, каже: «Отче, все». Кажу: що сталося у вас? Це така розмова була, звичайно, це була не сповідь. Каже, прийшли до мене шахраї, обікрали, каже, все забрали, що було. Тобто забрали всі гроші шахрайським способом, що там така звичайна схема, да, що будемо міняти гроші на нові. І забрали, каже, 80 тисяч, ну там точної суми не пам'ятаю, але приблизно отака сума забрали, каже. Я збирав так довго, з пенсії, думав, що я собі назбираю на похорони. Немає. Чому Бог це допустив? Чому Бог це допустив? Ясно, що я цього чоловіка старався якось утішити, показати йому, що далі життя можливе, хоча він не бачив, як це життя далі буде продовжуватись. Бо він на ці гроші дуже покладався. Пізніше мені прийшла відповідь, що я маю сказати, але я побоявся. Я побоявся його образити. А відповідь була такою, що, чоловіче, мабуть, ці гроші будуть для тебе найвищою цінністю. Ти був настільки до них прив'язаний, що Господь так дозволив, щоб тебе їх забрали. Це відповідь жорстока, але вона правдива. Ну, так мені тоді здавалось. Да. Таке слово було для мене, теж я його в той час цілком усвідомлював. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми чуємо з вами про жертву, якої вимагає Бог від Авраама. Жертву сина. Бог каже до Авраама: віддай мені свого сина, якого я тобі дав, Ісаака. Ми знаємо з вами, що Авраам довго очікував цієї обітниці Божої, він для цього зробив все. Тобто він залишив свій рідний край, свою рідну землю. Ви знаєте, як це тяжко залишити свою землю, своє житло, певність завтрашнього дня, оточення, те, що де ти виріс, де ти знаєш, і піти туди, куди тобі сказав Бог, в невідоме. Авраам виконав це бажання Бога, і він жив, очікуючи на те, що Господь помножить його, що Господь дасть йому дитину.
Очікував настільки, що для нього більш нічого не здавалося цінним, як син, як спадкоємець. Авраам, як людина, мав все на той час. Тобто він був не бідною людиною, Бог його благословив теж у земні блага. Він мав все, чого потребував, але найбільше, чого він очікував, це син. Сьогодні багато людей очікують будь-що, тільки не дитину. Як приходить жінка і каже, що я вагітна, то багато чоловіків кажуть: роби, що хочеш, але щоб цієї вагітності не було. Як ми цю дитину прокормимо? Як ми з цією дитиною будемо жити? Авраам очікував дитину. Він чекав, і Бог на саму старість, фактично при кінці його життя дає йому дитину. Тоді, коли багато з нас могло б сказати, що вже мені не потрібно. Я вже старий, я вже неспроможний, моя дружина не може вже народити. Боже, не потрібно твій такий подарунок. Мені він був потрібен, коли я був молодий, коли я був повен сил, коли я так цього прагнув. Авраам приймає сина з великою вдячністю. Для нього і для його дружини Сари це велика подія. І тут приходить момент, коли Бог каже: віддай мені свого сина. І ми, як люди, задаємо собі питання, а де логіка цьому всьому? Для чого було давати, щоб забрати? Тільки що Авраам цих питань Богові не задає. Він знову ж таки бере свого сина. В цьому читанні ми з вами не чуємо цієї дороги, да, подорожі, як Авраам іде, його син Ісаак питає: батьку, ми все маємо, дрова маємо, да, ніж ти маєш, маємо все для того, щоб скласти жертву. А де жертва? Напевно, ці слова для Авраама були найбільш болісними. Коли йому син задає питання, де жертва? Він не може йому сказати: сину, ти є жертвою. Що Бог від мене вимагає, щоб я віддав тебе в жертву. Він каже, Бог подбає собі про жертву. І от Авраам іде аж до того моменту, коли готовий заколоти, як ягня, свого сина. Це дуже жорстоко, да? Вбити іншу людину.
А вбити свого сина? Ну, на жаль, такі випадки зараз трапляються. Все частіше ми з вами чуємо, і перед війною чули, і взагалі в нашому українському суспільстві відбуваються, на жаль, такі трагічні події, що син вбиває батька або батько вбиває сина. Та так буває. Це, на жаль, велика трагедія. Зазвичай це буває в стані алкогольного сп'яніння, але такі трагедії відбуваються. І Авраам був настільки готовий віддати сина, що вже був конкретно, рішуче, да, от, готовий, бо він перше до того місця йшов, да, там 3 дні, здається, ходи, і вже коли Ісаака зв'язав, бо він же ж був хлопчиком, вже йому було трохи років, і він, коли хотів вже його вбити, то Господь сказав: тепер не потрібно. Все, я зрозумів, що ти мені відданий, що найбільшою цінністю я для тебе є. Чому Господь очікує від Авраама, щоб він був найвищою цінністю? Бо Господь настільки любить Авраама, що показує йому всю правду, що для тебе в цьому світі ніхто не може бути цінним, як тільки я, твій Господь. Бо від мене залежить все твоє життя і все твоє майбутнє. Тому не зроби собі ні з кого, ні жодної людини, да, не з жодної речі, яку ти маєш ідола, якому будеш поклонятися, заради якого будеш жити і якому будеш служити. Бо є такі випадки, що людина міняє на іншу Бога на іншу людину. Простий приклад. Хлопець приходить до храму Божого, навчається катехези, приступає до першої сповіді, до Євхаристії, служить біля вівтаря Господнього. Потім досягає певного віку, зустрічає гарну дівчину, як ангел, вона гарна. Він закохується. Він намагається будувати відносини з нею. А ця дівчина не віруюча зовсім. Вона зневажає його віру, вона зневажає його церкву. І він іде за нею. Він каже: Господи Боже, до побачення. Вона для мене цінніша. Потім, проживши там, візьмемо так оптимістично 15 років, він каже, що я зробив? З ким я живу? Заради кого я так життя своє віддавав, ламав? Я заради цієї жінки пожертвував всім. Вірою, церквою, я пожертвував своїми батьками, друзями, всіма своїми цінностями. І до чого я прийшов? Опинився на вулиці сам, нікому не потрібен.
Нелюблений. І тому, дорогі брати і сестри, коли ми говоримо про жертву, якою Бог від нас вимагає, часом ця жертва може бути для нас, так нам здається, непідйомна. Ми і кажемо Богові: Боже, чому ти саме це від мене вимагаєш? Чому ти хочеш, щоб я для тебе склав таку жертву? Чому ти хочеш, щоб я тобі був настільки відданий? Саме з цієї причини, щоб ти себе не обманював, щоб ти себе не обманював, щоб ти не жив в обмані великому, великій ілюзії, щоб ти був свідомий, хто є твій Господь, хто є твій володар, від кого залежить твоє життя, кого ти маєш любити, кому ти маєш віддати все своє життя. Тільки Він, тільки Бог. Дорогі брати і сестри, ми з вами чуємо, апостол Павло говорить до римлян про жертву Христа. Той, хто свого Сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом із ним не подарує нам і всього? Христос віддав за нас своє життя, помер за нас, як жертва. Ми часом собі задаємо питання, а чому? Чому Отцеві була потрібна така жертва? Чому він потребував, щоб його син став людиною, був з нами і віддав життя за нас? Чому він настільки жорстокий, Отець Небесний? Та чому була потрібна така саме жертва? І не всі з нас, дорогі брати і сестри, мають відповідь на це питання. Не всі з нас розуміють, ми приймаємо це як факт. Ми часом дякуємо Господу, що Ти за нас так страждав, але ми не завжди розуміємо цінність цієї жертви і не завжди розуміємо її суть. Чому так сталося? Я думаю, що кожен з нас потребує часу, так як Христос веде цих трьох апостолів, Петра, Якова, Йоанна, каже, повертаємося. Вам тут добре, але повертаємося до реального життя. І каже, те, що ви тут бачили, і говорячи про своє воскресіння, не кажіть це нікому, аж поки я воскресну. Бо ви зараз цього не зрозумієте. Ви не розумієте, що це значить ці страждання, про які ми говорили з Іллею і Мойсеєм.
Ви не розумієте, що це значить воскреснути, бо вони собі задавали питання, що це значить воскреснути? Для цього потрібен був їм час. І тому відповідь дуже проста. Кожен з нас потребує часу, щоб зрозуміти логіку Бога, щоб зрозуміти ту жертву, яку Бог від мене вимагає, щоб зрозуміти свою історію власну, яку Бог з тобою творить. Ти потребуєш часу. І це значить, що не потрібно поспішати з висновками, бо часом ми робимо передчасні висновки, не розуміючи, чому Бог те чи інше в житті нашому допускає або куди Він нас веде. Нам здається, що це вже дуже трагічно і що це гіршого не може бути. Авраам так теж міг казати, що Господи, я тобі все віддам, забери мене будь-що, тільки не сина. Але він погоджується, каже, добре, хочеш сина, віддам сина. Напевно, розумом він не розуміє, для чого. Він не має відповіді на це питання. Він каже, Господи, це ти сказав, тому я йду. Це для нас великий приклад, він батько нашої віри, приклад того, як ми маємо з вами теж відповідати на заклик Божий. Тому, дорогі брати і сестри, кожному з нас бажаю, щоб ми були мужніми і віддавали Господу належну шану, і також віддавали те, що Він вимагає. А якщо часом не розуміємо, то даймо на це час. Він обов'язково пояснить. Амінь.